Сьогодні у програмі: Сирія погодилася допустити спостерігачів ООН до районів, де за звинуваченнями опозиції була застосована хімічна зброя. Асоціація з ЄС, Митний союз з Росією чи позаблоковість: у День незалежності українці розмірковують, який варіант кращий. Тисячі людей повторили шлях Мартина Лютера Кінга, який 50 років тому очолив марш на Вашингтон і проголосив промову «У мене є мрія». Добрий вечір. Я Руслан Петричка. В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм» з Вашингтона. Щойно стало відомо, що уряд Сирії погодився допустити експертів ООН до районів неподалік Дамаска, де за звинуваченнями повстанців кілька днів тому було застосовано хімічну зброю. Експерти прибудуть на місце подій у понеділок. Як говориться в заяві генсека ООН, уряд Башара аль-Асада погодився призупинити обстріл позицій повстанців та буде всіляко сприяти групі міжнародних експертів. Судячи з відеокадрів, які потрапили в інтернет, оглядачі сходяться на думці, що хімічна зброя у Сирії таки була використана. Однак у якій кількості і ким саме, поки що не зрозуміло. Уряд і повстанці звинувачують у скоєному один одного. Детальніше про інші головні події цього дня у світі далі Зорислав Байдюк.
Збройні сили США готові у разі наказу президента застосувати силу проти уряду Сирії, заявив міністр оборони Сполучених Штатів Чак Гейгел під час візиту до Малайзії. Разом зі своїми союзниками, розповів міністр, США вирішують, як відреагувати, якщо буде доведено застосування урядовими військами Сирії хімічної зброї. Сирійська опозиція стверджує, що у середу понад 1000 людей загинуло неподалік Дамаска від хімічної зброї. Уряд Сирії відкидає ці закиди і у свою чергу звинувачує повстанців у використанні хімічної зброї, аби спровокувати іноземне втручання. До закликів зупинити кровопролиття у Сирії приєднався Папа Римський Франциск. Звертаючись до тисяч віруючих на площі Святого Петра у Ватикані, він закликав обидві сторони конфлікту скласти зброю та розпочати діалог. Глава римокатоликів звернувся до міжнародної громади з проханням виявити співчуття та посилити зусилля на припинення громадянської війни в Сирії. У столиці Ємену вибухнув автобус, що перевозив членів військово-повітряних сил країни. Щонайменше одна людина загинула і понад 20 отримали поранення. У скоєнні теракту підозрюють членів Аль-Каїди, які нерідко атакують представників силових структур Ємену.
من الساعة 9 صباحا وحتى الساعة 1.
Колишній президент Єгипту Госні Мубарак знову постав перед судом за звинуваченнями у причетності до загибелі демонстрантів.
إذا كان يتفق مع المقذوفات بيبقى في document موجود في الطب الشرعي هنقدر نجيب. المحكمة باستمرار حبس المتهم حبيب إبراهيم حبيب العين الجلسة المقبلة في 14/9.
Мубарак, засуджений до довічного ув'язнення попередньою владою, вийшов із в'язниці у четвер за наказом апеляційного суду. Нове слухання справи Мубарака, його двох синів та колишнього міністра внутрішніх справ тривало 3 години, після чого суддя призначив нове засідання на середину вересня.
الأستاذ محمد السنوسي العشر.
Поки тривають слухання, Мубарака тримають під домашнім арештом. Одночасно формально розпочався суд над трьома лідерами опозиційного до нинішньої влади Єгипту мусульманського братства. Щоправда, звинувачених у підбурюванні до насильства до зали суду не привезли через міркування безпеки, і суд було перенесено на кінець жовтня.
Разом з мешканцями України 22-гу річницю незалежності відзначила і українська громада у США. У Чикаго за традицією на головній щоглі міста поряд з американським підняли жовто-блакитний прапор. У Філадельфії, Нью-Йорку, Сан-Франциско та інших містах протягом цих вихідних проходять українські національні фестивалі. У Вашингтоні кілька десятків людей прийшли до пам'ятника Шевченка, де відбулася церемонія покладання квітів. Лідери багатьох іноземних держав привітали Україну зі святом. Президент США Барак Обама у листі висловив сподівання на тісну співпрацю з українським урядом протягом наступних місяців, щоб допомогти Україні досягнути прогресу в її європейських прагненнях. У свою чергу Володимир Путін висловив готовність і далі нарощувати українсько-російську співпрацю. Найближчі місяці можуть стати визначальними для майбутнього України, яка вирішуватиме, чи інтегруватися у структури Євросоюзу, чи зближуватися з пострадянським простором. Про це у рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми вирішили запитати вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, що краще для збереження незалежності України – асоціація з ЄС, Митний союз чи нейтралітет? 85% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, віддали перевагу асоціації з Євросоюзом та подальшій євроінтеграції. Лише 7% з вас вибрали приєднання до Митного союзу і 8% виступають за збереження позаблокового статусу. Дискусія розгорілася на цю тему на веб-сторінці «Голосу Америки» та на нашій сторінці у Фейсбук. Процитую лише декілька коментарів наших глядачів. Не треба шукати якийсь особливий шлях, якщо українці хочуть жити у заможному і демократичному суспільстві. Іншої розумної альтернативи для України як європейська держава просто не існує, вважає Володимир Кореневський з Харкова.
Щоб залишатися незалежною державою, не треба приєднуватися ні до якого союзу. У кожному союзі є правила, які чітко треба дотримуватися, пише наш глядач Іван Голуб. Україна і так в Європі була і є, от тільки треба обтрусити з себе нечисть совкову та зеків з партії регіонів, пише киянка Ольга. Підемо туди, де вигідно олігархам. Ні мене, ні вас ніхто не запитає, вважає Валентин Градомський з Севастополя. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Конечно, Евросоюз. Потому что
Звичайно, Євросоюз краще. Росія хоче всюди керувати, тому й заганяє нас в митний союз. Якби це було щось хороше, силою б не треба було нас тягти туди. Раз їм цього так хочеться, значить, для нас це погано.
хорошее не предлагает.
Надо просто делать обдуманные решения.
Треба будь-яке рішення, щоб було обдуманим, щоб не вийшло так, як із газовими контрактами.
Если Россия что-то предложит нам, так надо, чтобы наши политики подумали, а стоит ли вот заниматься таким делом или нет.
Якщо Росія нам щось пропонує, треба, щоб наші політики добряче подумали, чи варто. Може, Росія хоче частину Криму забрати або Чорноморський флот там назавжди залишити.
А если Россия, там россияне отдыхают многие, все, они, может быть,
Лучше з Росією.
Краще з Росією об'єднуватися.
А чого?
Чому?
Тому що ми всю жизнь наші корні в Росії.
Тому що все наше коріння спільне з росіянами, ми ж однієї крові, і ніхто нікого не образить.
І на Україні. Це ж кров одна.
Правильно я думаю?
Правильно?
В Евросоюзе мы проиграем однозначно.
В Євросоюзі ми однозначно програємо, там же населення вимирає.
Это уже вымирающие нации.
Тому я однозначно за союз з Росією.
Только союз с Россией однозначно.
А незалежність – це тільки для олігархів, для наших, а звичайній людині вона нічого не дає, тому громадянам нічого боятися її втратити.
А то незалежность — это только для олигархов. Обычному человеку это ничего не дает. Это мое мнение. Наверное, главное в стране определиться, что нужно делать, потому что ежемесячно позиция меняется.
Напевно, головне – це визначитися, що робити і куди інтегруватися, бо наша влада, як флюгер, змінює позицію кожного місяця.
То есть должна быть какая-то стабильность, о которой все говорят.
Треба визначити шлях і твердо ним йти, а не шататися туди-сюди.
И просто определить путь и по нему идти, а не перебрасываться сегодня в Европу, завтра в Россию, завтра в Россию, сегодня в Европу.
Сьогодні в Європу, завтра в Росію. Будь-яка інтеграція – це обмеження свободи. Тому якщо ми чимось поступаємося, маємо якісь вигоди за це отримувати.
Должна быть определенность.
Зараз на Україну ніхто не дивиться як на рівноцінного партнера. Ніхто. Тому треба щось робити нам. Працювати і менш красти. Може, якось думати про народ, може, якось думати про перспективи, а не приєднуватись до когось таким бідним родичем.
Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. Тисячі людей прийшли у суботу на Капітолійську галявину у Вашингтоні, щоб відзначити 50-ту річницю історичної промови «У мене є мрія» борця за громадянські права Мартина Лютера Кінга-молодшого. Події тих днів кардинально змінили хід сучасної американської історії. Далі про це Наталя Леонова.
Мирна акція покликана привернути увагу всієї нації. І не тільки масштабом, але й проблематикою – від робочих місць до контролю над зброєю та расового рівноправ'я. Ось так виглядає Америка. Але попереду все присутні святкували 50-ту річницю мирного маршу протесту, коли Мартін Лютер Кінг проголосив свою історичну промову.
У мене є мрія, що всі люди створені рівними.
Промовці звертались до присутніх зі сходинок меморіалу президенту Лінкольну, там, де півстоліття тому стояв сам Кінг.
Зустрічайте конгресмена Джона Льюїса.
Льюіс виступав тут і 50 років тому. Сьогодні, каже він, боротьба за рівноправ'я досі не скінчена.
Тому що є сили, є люди, які хочуть затягнути нас у минуле. Ми не можемо повертати назад. Ми пройшли довгий шлях.
Він згадав про нещодавнє рішення Верховного суду, яке відмінило частину закону про вибори, яка забороняла певним штатам міняти своє виборче законодавство.
Я кажу вам, мої брати та сестри, ми не можемо здаватись, ми не можемо поступитись.
Щоправда, Льюіс та інші промовці зазначили, що багато расових упереджень залишилось у минулому. Однак для багатьох присутніх питання не в тому, чи досягла Америка успіху за останні 50 років у боротьбі з дискримінацією. Питання у тому, що ще можна зробити.
So yeah, so that's where he gave his I Have a Dream speech, right up there on those steps.
Ось тут він виголосив промову, саме на цьому місці.
Крендал Вотсон хоче, щоб його донька пам'ятала, що в цей історичний день вона була тут.
I'm definitely hoping that as she gets older, that it'll definitely be better than it is now.
Дуже сподіваюся, що коли вона виросте, ситуація для неї буде кращою.
Френсіс Макалпайн Шарп каже, що мрія Кінга стане реальністю, коли колір шкіри взагалі не гратиме ніякої ролі.
I mean, we shouldn't even have to even talk about, well, there's a black this or there's a white that, or it should just be people are doing so and so things.
Ми навіть не повинні говорити про це, хто є чорношкірий, а хто білий. Ми повинні просто залишатись людьми, яких оцінюють за вчинками.
Isn't it nice how we're all together doing whatever?
Правда ж гарно робити щось разом?
Втім, у світлі нещодавнього судового процесу над чоловіком, якого визнали невинним у вбивстві чорношкірого підлітка Трейвона Мартіна, багато з присутніх тут вважають, до здійснення мрії Кінга шлях залишається довгим. Наталія Леонова, «Голос Америки».
Ми продовжуємо випуск оглядом деяких головних подій, які сталися протягом вихідних у Сполучених Штатах. Потужна пожежа впритул підступила до одного з найпопулярніших у США національних парків Йосеміте, що неподалік Сан-Франциско. Пожежні бригади створюють контрольовані загоряння, щоб випалити ділянки на шляху великої пожежі.
Ми тут, щоб зупинити вогонь від поширення. Щойно полум'я стає інтенсивним, ми його приглушуємо і слідкуємо, щоб вогонь не перекинувся на той бік дороги.
У зв'язку з пожежами надзвичайний стан оголосили у Сан-Франциско, що за понад 200 кілометрів звідти. Вогонь загрожує пошкодити високовольтні лінії електропередач, які тягнуться з місцевої електростанції, а також забруднити попелом резервуари, вода з яких живить водогін Сан-Франциско.
Скандальний мер міста Сан-Дієго, якого 18 жінок звинуватили у сексуальних домаганнях, під тиском громадськості таки погодився піти у відставку. Жінки звинуватили 70-річного Боба Філнера у тому, що він торкався їхніх приватних частин, робив непристойні зауваження і натякав на сексуальні стосунки в обмін на послуги з його боку. Філнер домовився з радою міста, що у разі добровільної відставки він збереже за собою пенсію 80 тисяч доларів на рік, і витрати на адвокатів у цій справі будуть оплачені за рахунок міського бюджету. Свою вину в обвинуваченнях мер не визнає.
Я нікого не домагався сексуально, але істерія, яку створили навколо цього, істерія, яку багато хто з вас допоміг створити, схожа на істерію натовпу лінчувальників.
У США вперше провели перегони з биками. Подію на зразок тієї, що щорічно проводиться в іспанському місті Памплона, організували на автотреку у штаті Вірджинія. Понад 500 шукачів адреналіну приїхали, щоб пробігтися попереду стада биків. Ще кілька тисяч спостерігали за всім цим з трибун. Зважаючи на викликаний ажіотаж, організатори збираються провести подібні забіги з биками і в інших містах. У зоопарку Вашингтона народилася панда. До певної міри це стало сюрпризом для працівників зоопарку, які лише кілька тижнів тому дізналися про те, що панда-мама була вагітна. Це вже третя панда, яка народилася у зоопарках США цього літа. Минулого місяця зоопарк Атланти показав світу близнят панди, які народилися минулого місяця. Це перший і єдиний випадок у США, коли два новонароджених малюка вижили. Усі ці приклади додають оптимізму науковцям, які намагаються зберегти гігантських панд від вимирання.
Не думаю, що гігантські панди вимруть. Я думаю, світ та зоопарки в нашій країні не дозволять, щоб це сталося.
За різними оцінками, у дикій природі зараз нараховується від 1,5 до 3 тисяч гігантських панд. Ще майже 250 панд живуть у зоопарках. І на завершення випуску нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою www.chastime.com. А писати нам ви можете на нашу електронну адресу голос знак електронної пошти voanews.com. Повторюю адресу голос знак електронної пошти voanews.com. І це все на сьогодні. Ви дивилися «Час-тайм». У студії «Голосу Америки» працював Руслан Петричка. Побачимось завтра. На все добре.